Нормальне мирне життя перервала ця страшна кривава подія, напад нашого сусіда недоброзичливого. Багато людей опинилися в такій ситуації, що треба захищати нашу країну. І в цьому числі опинився і я, тому що я був в мирному житті, працював. Ти приходив додому, тебе зустрічала дружина, ти радів всьому, що тебе оточує, насолоджувався мирним життям. На сьогоднішній день я, колишній військовослужбовець, опинився в своєму рідному середовищі, тому що я чоловік і повинен захищати свою країну. Прийшла і моя черга. Те, що тобі дороге, це твоя країна, твоя родина, твоя земля. Опинилася в руках нас самих. Хто, як не ми? Треба викидати з нашої країни ворога, щоб закінчувати це тепер, тому що це нащадок буде нашим дітям, цього допускати не можна. А потім вернути те, що нам дорого, це спокійне, мирне життя, відбудовувати нашу країну, прагнути туди, куди прагне наше все суспільство, до багатої, європейської, вільної держави. От і вся причина. Вигадувати більш не можна нічого і придумувати теж, тому що така наша на сьогоднішній день доля. Як би це не лунало чи гірко, чи страшно, але це робота, яку треба виконати сьогодні всім чоловікам нашої країни. Ворог не зупиниться, він піде далі, а цього допускати не можна. Коротко можу розповісти про свою службу, яка, ну, на мій погляд, здається і цікавою, і дуже довгою, але згадуєш про неї тільки з, ну, скажімо так, знаєте, як віддав самі кращі роки і з таким бажанням. Був і на острові Зміїному, і була пустеля Туркменістан на строковій службі на афганському кордоні. От. Потім чудова служба і в регіональних управліннях, і в першому ЗМО, який мій рідний, з якого я пішов на пенсію. До речі, знайшов себе вже в мирному житті, маю на увазі цивільному. На нормальній посаді, гарна робота, в гарній організації, був спеціалістом Служби безпеки. Вона несе на собі таку ж саму відповідальність, як і на кордоні. Ну, яку перервала, до речі, ця війна, і прийшлося повертатися. Моя опора – це моя дружина, моя родина, мій син, невістка, свати, які мене підтримують, дають наснагу, терпіння, розуміння всього цього, що нас спіткало нас. І моя батьківщина, люди оточуючі, ці дітки маленькі, які бігають всюди, які не в змозі тримати зброю і дати відсіч нашому ворогові.
Ну, це, я думаю, що надихає. Я зараз знаходжуся на базовій військовій підготовці в навчальному центрі. І, до речі, хочу відмітити, що навіть якщо люди є з таким великим досвідом, цей центр дуже дає гарну підготовку, дуже гарні фахівці, викладачі, все поставлено в правильному ритмі, тому що я віддав багато років, я знаю не збоку, а зсередини цю всю структуру, то я вам скажу, що тут на оцінку відмінно з плюсом, тому що все продумано до дрібниць. От. А решті, хто знаходиться, скажімо, там по ту сторону, хто чує нас, я хочу сказати, що нам дуже важко всім, але з вашою підтримкою ми ніколи не здамося, ми переможемо цього клятого ворога, зупинимо його. Перемога 100% за таким народом, як наш, як казали старі люди, кріпка кістка, дух і віра. Тримаємо кулаки і силу свою спрямовуємо тільки на перемогу.